Вправа сто сімдесят. Спочатку обчисли приблизно, округливши множники до найвищого розряду, а потім обчисли точно. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні потрібно дев'ятсот двадцять п'ять помножити на тридцять вісім. Ну, давайте округлюємо множники до найвищого розряду. Записуємо дев'ятсот двадцять п'ять. Це наближено дорівнює. Найвищий розряд у нас до сотень. Аналізуємо кількість десятків. Тут два десятки, два це чотири і менше. Округлюємо тоді в нижній, вниз, тобто кількість сотень не змінюємо, тобто це буде дев'ять сотень або дев'ятсот. Є? Ну що ж, тоді давайте округлювати тридцять вісім. Записуємо тридцять вісім. Це наближено дорівнює. Ну що ж, якщо ми округлюємо тридцять вісім до найбільшого розряду, це до десятків, аналізуємо одиниці, вісім це п'ять і більше, то округлюємо вгору, збільшуємо кількість десятків на одиницю, буде не три десятки, а чотири десятки або сорок. Є? Ну що ж, тоді обчислюємо. Записуємо тоді дев'ятсот наближено, це буде помножити на сорок. І це дорівнює. Що ж, дев'ять на чотири це тридцять шість. Так. І записуємо ще три нулі, тобто це буде тридцять шість тисяч. Є? Ну, а зараз точно обчислюємо дев'ятсот двадцять п'ять, що множиться на тридцять вісім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик будемо множити. Записуємо дев'ятсот двадцять п'ять. дев'ятсот двадцять п'ять, що множиться на тридцять вісім. Множимо. п'ять помножити на вісім – це сорок, а нуль пишемо чотири, запам'ятовуємо. два на вісім – це шістнадцять, плюс чотири – це двадцять, нуль пишемо два, запам'ятовуємо. вісім помножити на дев'ять – це сімдесят два, плюс два – це сімдесят чотири. три помножити на п'ять – це п'ятнадцять, п'ять пишемо один, запам'ятовуємо, два на три – це шість, плюс один – це сім. дев'ять помножити на три – це двадцять сім. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, нуль плюс п'ять – це п'ять, чотири плюс сім – це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, сім плюс сім – це чотирнадцять, плюс один – це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, два плюс один – це три. Ну що ж, записуємо, що добуток у нас тоді дорівнює тридцять п'ять тисяч сто п'ятдесят.
тридцять п'ять тисяч сто п'ятдесят. Ну що ж, ми наближено, коли округлили, ну, відхилились, але ну, досить точно. Похибка не така велика. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Отже, давайте множники спочатку округлимо до найбільшого розряду. Записуємо тоді дві тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять. Давайте округлюємо. Найбільший розряд — це у нас тисячі. То аналізуємо, скільки у нас тут сотень. Тут є п'ять сотень. п'ять – це п'ять і більше. Округлюємо вгору, збільшуємо кількість тисяч на одиницю. Буде не дві тисячі, а три тисячі. Записуємо, що це наближено дорівнює три тисячі. Є. Ну що ж, давайте тоді шістсот десять. Отже, записуємо шістсот десять. Округлюємо до найбільшого розряду. Ну що ж, тут найбільший розряд у нас сотень. Аналізуємо кількість десятків. Тут у нас один десяток. один – це чотири і менше. То округлюємо вниз, кількість сотень не змінюємо, то записуємо, що це буде шість сотень або шістсот. Є? Ну що ж, давайте тоді обчислюємо приблизно. Записуємо тоді три тисячі, що множиться на шістсот. І це дорівнює. Ну що ж, три помножити на шість – це вісімнадцять. І треба дописати ще п'ять нулів. То тоді це буде один мільйон вісімсот тисяч. Є. Ну а зараз давайте рахувати точно. Записуємо дві тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять, що множиться на шістсот десять. Це дорівнює. Ну що ж, це буде доволі громістко. Ну, давайте будемо обчислювати. Отже, записуємо дві тисячі. Давайте тут. Так, дві тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять. дві тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять, що множиться на шістсот десять. На шістсот десять. Множимо. Так, дві тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять помножити на один, це буде дві тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять. Потім дев'ять помножити на шість, це п'ятдесят чотири. чотири пишемо, п'ять запам'ятовуємо. шість помножити на сім, це сорок два, плюс п'ять, це сорок сім. сім пишемо, чотири запам'ятовуємо. шість на п'ять це тридцять, плюс чотири це тридцять чотири. чотири пишемо, три запам'ятовуємо. два помножити на шість це дванадцять, плюс три це п'ятнадцять. Додаємо.
В кінці у нас буде дев'ять, сім плюс чотири це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо. вісім, сім плюс один це вісім, вісім плюс п'ять це тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо, два плюс чотири це шість, плюс один це сім. Тут у нас буде просто п'ять, тут буде одиниця. Дописуємо в кінці ще один нуль. Ну що ж, записуємо тоді, що добуток у нас точний дорівнює один мільйон п'ятсот сімдесят три тисячі сто дев'яносто. Є. Тут уже е, ми помилились доволі сильно, коли обчислювали наближено добуток. Ну що ж, переходимо тоді до третього завдання. Отже, спочатку давайте множники будемо округлювати. Записуємо тринадцять тисяч сто п'ятдесят два. Це наближено дорівнює. Ну що ж, найбільший тут у нас розряд десятків тисяч. Аналізуємо кількість тисяч. Тут у нас три, три це чотири і менше, кількість десятків тисяч не змінюємо. Тобто залишиться одиниця, ну десять. Тоді десять тисяч це буде наближено. Записуємо десять тисяч. Є. Ну а зараз другий множник округлюємо, це двадцять сім. Що ж, записуємо двадцять сім. Це наближено дорівнює. Тут у нас є десятки, найстарший розряд, аналізуємо одиниці. сім це п'ять і більше, округлюємо вгору, кількість десятків збільшуємо на одиницю, буде не два десятки, а три десятки або тридцять. Округлили, давайте множити. Отже, тоді записуємо, що це буде десять тисяч, що множиться на тридцять. І це дорівнює. Що ж, десять на тридцять це буде триста, і ще тисячу, то це буде триста тисяч наближено. Є. Ну, а зараз обчислюємо точно добуток. Записуємо тринадцять тисяч сто п'ятдесят два, що множиться на двадцять сім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. Записуємо тринадцять тисяч сто п'ятдесят два. Так, тринадцять тисяч сто п'ятдесят два, що множиться на двадцять сім. Що множиться на двадцять сім. Множимо. два помножити на сім – це чотирнадцять, чотири пишемо один, запам'ятовуємо. п'ять помножити на сім – це тридцять п'ять, плюс один – це тридцять шість. шість пишемо три, запам'ятовуємо. один помножити на сім – це сім, плюс три – це десять. нуль пишемо один, запам'ятовуємо. три помножити на сім – це двадцять один, плюс один – це двадцять два. два пишемо два, запам'ятовуємо. один помножити на сім – це сім, плюс два – це дев'ять.
Є. два помножити на два – це чотири. два помножити на п'ять – це десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. один помножити на два – це два, плюс один – це три. три помножити на два – це шість. один помножити на два – це два. Додаємо. В кінці у нас буде чотири. шість плюс чотири – це десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. нуль плюс нуль плюс один – це один. два плюс три – це п'ять. дев'ять плюс шість – це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. два плюс один – це три. Ну що ж, записуємо, що точне значення дорівнює триста п'ятдесят п'ять тисяч сто чотири. Є. Тут також ми при приблизному обчисленні помилились доволі сильно. Ну і переходимо до останнього четвертого завдання. Давайте будемо округлювати множники. Отже, записуємо двадцять одна тисяча п'ятсот дев'ятнадцять. Це наближено дорівнює. Ну що ж, давайте будемо аналізувати. Тут у нас найстарший розряд – це десятків тисяч. Аналізуємо кількість тисяч. Тут у нас одна тисяча. Тоді е, ми одна – це чотири і менше. Округлюємо вниз, не змінюємо кількість двійок. Тут буде дві, двадцять десятків, так і залишиться. Отже, це буде двадцять тисяч наближено, якщо ми округлюємо до десятків тисяч. Є. І тепер наступний множник – це триста дев'яносто сім. Ну що ж, триста дев'яносто сім – це наближено дорівнює. Ну що ж, найстарший розряд тут у нас сотень. Аналізуємо кількість у нас десятків. дев'ять – це п'ять і більше. Округлюємо вгору, то збільшуємо кількість сотень на одиницю. Буде не три сотні, а чотири сотні. Записуємо, що це наближено дорівнює чотириста. Є. Ну що ж, давайте наближено порахуємо добуток. Тобто виходить, що нам треба двадцять тисяч помножити на чотириста. І це дорівнює. Ну що ж, два помножити на чотири – це вісім. І ще буде скільки? І ще буде шість нулів. Тобто це буде вісім мільйонів. вісім мільйонів. Є. Ну а зараз давайте рахувати точно добуток. Записуємо двадцять одна тисяча п'ятсот дев'ятнадцять, що множиться на триста дев'яносто сім. Це дорівнює. Ну що ж, це буде не так просто. Ну, давайте будемо множити. Так, двадцять одна тисяча п'ятсот дев'ятнадцять. Ну, давайте тут двадцять одна тисяча п'ятсот дев'ятнадцять, що множиться на триста дев'яносто сім.
Множимо. Так, дев'ять помножити на сім – це шістдесят три. три пишемо, шість запам'ятовуємо. один помножити на сім – це сім, плюс шість – це тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять помножити на сім – це тридцять п'ять, плюс один – це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. Далі один помножити на сім – це сім, плюс три – це десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. два помножити на сім – це чотирнадцять, плюс один – це п'ятнадцять. Так, дев'ять помножити на дев'ять – це вісімдесят один, один пишемо, вісім запам'ятовуємо. один помножити на дев'ять – це дев'ять, плюс вісім – це сімнадцять. сім пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять помножити на дев'ять – це сорок п'ять, плюс один – це сорок шість. шість пишемо, чотири запам'ятовуємо. один помножити на дев'ять – це дев'ять, плюс чотири – це тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо. два помножити на дев'ять – це вісімнадцять. вісімнадцять плюс один – це буде дев'ятнадцять. Так, йдемо далі. три помножити на дев'ять – це двадцять сім. сім пишемо, два запам'ятовуємо. один помножити на три – це три, плюс два – це п'ять. три помножити на п'ять – це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. один помножити на три – це три, плюс один – це чотири. І два помножити на три – це шість. Ну що ж, додаємо. Так, в кінці у нас буде три. три плюс один – це чотири. Так, сім плюс сім – це чотирнадцять, плюс шість – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. шість плюс п'ять – це одинадцять, плюс два – це тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять плюс п'ять – це десять, три плюс один – це чотири. Разом буде чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс дев'ять – це десять, чотири плюс один – це п'ять, десять плюс п'ять – це буде п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс шість – це сім, плюс один – це вісім. Ну що ж, е, отримали ми добуток. Записуємо, що точний добуток дорівнює вісім мільйонів п'ятсот сорок три тисячі сорок три. Ну що ж, похибка в нас тут також доволі значна. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на множення і округлення чисел. На цьому вправу завершено.